Чемпіонат України з футзалу серед команд закладів вищої освіти триватиме у Сумах з сьомого по дев'яте квітня. У ньому братимуть участь вісім команд із шести міст. Про це нам телефоном розповів провідний спеціаліст футзалу Всеукраїнської футбольної асоціації студентів Юрій Кондратьєв.
Прийматимуть участь будуть провідні футзальні команди закладів вищої освіти. Це команди з Сум, команда з Харкова, команда, дві команди плануються з Києва, зі Львова, з Черкас, Запоріжжя. Три дня, три гри у команди. Я думаю, що команди будуть налаштовані на максимальний результат, будуть цікаві двобої, і я впевнений, що і за сьоме місце буде класна гаряча гра.
У Сумському палаці студентського спорту Суми представлятимуть два університети – СумДУ та педагогічний. Команда останнього нині є срібним призером попереднього чемпіонату України.
Сейчас э, карантин. Э, в принципе, те ребята, которые студенты, э, которые в команде, они свою подготовку практически проводят в тех э, командах в чемпионате города.
Зараз карантин. Ті хлопці-студенти, які в команді, вони свою підготовку проводять у командах чемпіонату А Ф С. Плюс декілька чоловік, які грають в екстралізі. В таких умовах, я вважаю, хлопці готові.
Выше соперники, и там э, ребята э, и тренера это работают очень продуктивно.
Ми знаємо, що команда СумДПУ кваліфікований суперник. Там і хлопці, і тренери працюють дуже продуктивно.
Э, Поэтому, ну, у нас всегда это было дерби, поэтому э, я думаю, что будет интересно.
У нас завжди було дербі, тому, я думаю, було б цікаво.
Мы всегда готовы играть в чемпионате Украины. По-первое. По-друге, просто сейчас ситуация такая, э, дистанционное обучение, студенты все в большинстве разъехались по домам, собираем. Но, думаю, состав будет боездатен. Если мы встретимся э, в финале, я буду просто рад.